Чи має право на життя деревина з сучками на світлому кольорі? Дивіться, зробили замовлення для клієнта. Тут сорт натур. Як бачите, є сучки в невеликій кількості, але вони наявні. Також є планки без сучків. Це колір номер двадцять два, матовий лак, який не має майже блиску. Зроблене легеньке брашування. Порода дерева в нас дуб, це англійська ялиночка укладка. Ось такий от трошки висвітлений колір, але приближний, приблизний до натурального. І з сучками. Як на вашу думку, має право на життя ось такий от декор? Чи краще в світлих кольорах робити без сучків, як ось тут зроблено? Якщо чесно, то на мою думку, світлі кольори мають право мати в собі сучки. Як на мене, воно виглядає досить натурально і, і гарно. Не знаю, я би собі таку підлогу би зробив. Кого цікавить якісна інженерна дошка Shen, замовляйте. Ми виробники.